Доброго времени суток, YouTube. У нас сьогодні 7 травня 2024 року. Хочу показати, як виглядає абрикос на цю фазу, а саме на 7 травня. Ми зробили біля 5 фунгіцидних обробок, давали добриво Мегафол, давали препарат Вуксал. Отак виглядає на цю фазу у нас сорт Леді Кот. Завантаження плодами більш ніж достатнє, калібр десь біля 20-25 мм, приблизно 2,5 см. От. І покажу зараз, як виглядає сорт Пріція. Підходив я до Фардао, теж непоганий врожай, якість плодів достатньо висока. Отак виглядає Пріція, тобто плоди більш видовженої форми, вже червонястий колір пробують набирати, і розмір десь так само 25 мм. Дрібнота ще обсипається. Ті плоди, що більший мають розмір, ті плоди тримаються. То можете порівняти ось з моїм пальцем, який розмір плодів. Якби не зробили ми обрізку, нагадаю, тиждень тому, то плодів було б набагато більше, але калібр був би дрібний. Тому ми прийняли рішення робити отаку пізньовесняну обрізку, щоб витягнути розмір плодів. От, зараз внесемо гербіциди в пристовбурну смугу. От, тут же почали подрібнювати гілки. Бачите, є у нас косовиця, власний мульчер. Подрібнюємо гілки і заодно косимо газон. От, залишилось дати добрива. Сьогодні дамо добрива з фунгіцидом Скор. Maxifrut дамо препарат. От. А по каплі я купив препарат Мастер 18-18-18 формула. Будемо годувати і в каплю, і по листу. Ось така у нас ситуація по абрикосу. По яблукам зніму окремий ролик. Покажу, як виглядає ситуація з яблуками. Поки що все. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.